Вибач.
Вибач.
My fault.
Піду зберу ще трохи хмизу. Ти сказав їй?
Так, сказав. Я сказав: Сем, ми давно знайомі, і, здається, я знаю, що відчуваю до тебе. Тож давай поговоримо і вирішимо, чи можемо ми зустрічатися.
І що?
Вона сказала, що я теж їй подобаюсь, але зараз вона не хоче починати стосунки, бо в неї багато справ. Втім, яка різниця? Головне, що вона не погодилась на побачення зі мною. А ось і ми починаємо гру. Чия сьогодні черга?
Моя. Я довго хотіла розказати цю історію. І думаю, сьогодні її час настав. Це історія про ілюзію і обман. Деякі речі можуть здатися вам знайомими, але в них може таїтися таємниця, про яку ви не здогадувались. Вона може бути прекрасною, загадковою або, як у моїй оповіді, жахливою. З дозволу товариства шанувальників темряви я назву її «Історія нічної зміни».
Оператор Керол Айк.
Your attention, please. Visiting hours are now over. All visitors are asked to leave the hospital by the main entrance.
Композитор Джеф Фішер. Феліксе. Це твій підпис. Автор сценарію Хлоя Браун. Так. Це ти розписався за водяний насос? Ні, але ти розписався, а він зник. Зник, але ж він такий здоровенний. Знайди його, голубе, або шукай іншу роботу. Привіт, Амандо. Бувай, Амандо.
Привіт, Феліксе, почекай.
Чорт, знову запізнююсь. Ніяк не можу звикнути до нічних змін. Як ти витримуєш? До третьої я у школі, потім тренування, домашнє завдання і обід. Для роботи залишається тільки ніч. Коли ж ти спиш? Не знаю. Треба перевірити розклад. Вибачте за запізнення. Я в третю палату знеболювальне. Хворий з сьомої щойно викликав вас, а п'ятий з дороги хоче до мами. Я думала, нічна зміна має бути спокійною. Амандо, у нас новенька. Я хочу, аби ти їй усе показала. Марго, Аманда, Аманда, Марго. Працюйте разом і не набридайте мені. Привіт. Привіт. Ти теж вибрала нічну зміну? Так. Школа забирає забагато часу. І не кажи. Амандо, я зараз.
Visiting hours are now over. All visitors please leave the hospital by the main entrance.
Як можна загубити водяний насос? Його ж тільки-но розпакували. Куди ж він міг?
Привіт, Феліксе.
Come here.
Іди сюди. Я хочу тобі дещо показати.
Знаєш, туди не можна.
Хлопець з 59-ї каже, що він твій друг. Хто він? Іди подивись, він симпатичний. Привіт.
Амандо? Це ти?
Колін?
What's wrong?
Що з тобою?
Завтра мені видаляють гланди.
Мені шкода. Що?
А ти будеш дбати про мене. Хочеш цукерку?
Придурок.
Я ж пожартував.
Мені не до жартів. Я зайнята.
Ти завжди зайнята. Мені потрібна турбота.
Я так не думаю.
Ти маєш бути милою зі мною. Я можу не пережити операцію.
Якби ж то.
Привіт.
Hello.
Привіт.
What room are you in, sweetheart?
З якої ти палати, сонечко?
Hey, you're not supposed to.
Куди ти біжиш?
Are we playing hide and seek?
Ти хочеш пограти в хованки?
I'm gonna get you.
Я тебе упіймаю.
I'm gonna scare you.
Ось побачиш.
Я прошу тільки про одне побачення. Кіно, піца, що завгодно. Якщо ти зненавидиш мене після цього, я дам тобі спокій назавжди.
Колін, я вже казала. Ти хороший хлопець, але я надто зайнята.
Для чого? Для розваг?
Геть з дороги.
Sorry.
Вибачте, він утік від мене.
He got away from me.
This place is so boring.
Тут так нудно.
Let's go to the morgue.
Поїхали в мор. Як скажеш, милий бешкетнику.
I've got him. Come on, Speedy.
Ти пацієнт.
You're a patient. Pretend you're sick before we all get in trouble.
Прикинься хворим, поки ми всі не потрапили в халепу.
Okay.
Гаразд.
But I'm not giving up till you give in.
Але я не здамся, поки ти не погодишся.
<laughs> Oh, man. You scared me.
Господи, ти мене налякала.
That guy's in my class.
Це хлопець з мого класу.
He's been bugging me for months about...
Він переслідує мене кілька місяців.
Lorette?
Лорет?
Sorry, it's only me.
Вибач, це лише я.
Stop bugging me.
Припини діставати мене.
Go to bed.
Іди в ліжко.
Мій сусід зник.
My roommate's gone.
What do you mean, gone?
Що означає зник?
Who's your roommate?
Хто твій сусід?
Bud, the kid with the broken leg, he took off about an hour ago and didn't come back.
Бад, малий зі зламаною ногою. Він вже годину як поїхав з палати.
Я скажу сестрі Хантін.
I'll tell Nurse Hanson.
Oh, wait, I don't want to get him in trouble.
Я не хочу, щоб йому дісталося.
Can't we go find him?
Давай самі його пошукаємо.
Oh, come on, he's just having fun.
Будь ласка. Дитина просто розважається.
But I guess you wouldn't know about stuff like that.
Втім, ти не знаєш, що це таке.
All right.
Гаразд.
If I get in trouble, I'll cut out your tonsils myself.
Та якщо у мене будуть неприємності, я сама виріжу тобі гланди.
Bud!
Бат. Бат.
This is like the first time we're doing something together.
Знаєш, це перший раз ми кудись пішли разом.
Life is complete.
Я на сьомому небі від щастя.
Обережно.
Отже, нарешті ми самі.
Як ти можеш їсти цю гидоту? Зараз же не Хеллоуін.
Я бунтівник.
Ні, ти придурок, через якого у мене будуть проблеми. Що це?
Що це таке?
Контейнери для крові.
Жах! Схоже, ними поласував пацюк. Чому їх тут тримають?
Їх тримають не тут. Мабуть, щось сталося.
Nurse Hanson,
Сестро Хантін,
I found this in the closet empty.
я знайшла цей контейнер у старій шафі.
There's a ton of them in there.
Там кількасот. Справді? Дивно.
They're shredded like a dog got.
Вони порвані, ніби їх гриз собака.
I think we better call security.
Я думаю, треба викликати охорону. Ти права, Амандо, я подзвоню.
Вибач, чого ти така налякана?
Не знаю. Тут відбувається щось дивне.
Did Bud come back?
Бад повернувся?
Ні. Але я знаю, де він може бути. Морг. Він хотів побачити це місце.
Well, he's not here.
Тут його немає.
Let's go.
Ходімо.
Стривай. Це труп?
No, it's a pinball machine.
Ні, автомат для пінболу. Ходімо.
Я ніколи не бачив трупів.
Колін.
Colin, don't!
Колін, ні.
Подумаєш, це ж лише мертв'як.
It's Felix.
Це Фелікс.
Хто?
Фелікс.
He works on maintenance.
Він працює у відділі експлуатації.
Працював. Він мертвий?
I just saw him tonight.
Я бачила його сьогодні.
He was
Він був живий, здоровий.
Вшиваємось звідси.
Nurse Hanson?
Сестро Хантін.
Lorette?
Лорет.
It's dead.
Відключений.
Як Фелікс.
Колін.
Вибач, все це місце починає нагадувати морг.
Охорона отут з'явиться.
Security should have been here by now. I don't like this.
Мені тут не по собі.
Let's go downstairs.
Ходімо вниз.
Добрий вечір, Амандо.
Джек!
What happened to Felix?
Що сталося з Феліксом?
З Феліксом? З Феліксом усе гаразд.
Depends on your definition of fine.
Дивлячись, як ви розумієте, все гаразд. Може, сходимо до нього?
Tell him we say hi.
Ідіть самі. Передайте від нас привіт. Що з ним?
I don't know.
Не знаю, це так дивно.
This is weird. Let's just go down to the lobby.
Ходімо у вестибюль.
Hello, Amanda.
Привіт, Амандо.
Felix, but you're...
Фелікс? Але ж ти? Ти?
Dead?
Мертвий?
Sort of.
Є трохи.
How can you be sort of dead?
Як можна бути трохи мертвим?
Oh, it's not so bad, really.
Це не так уже й погано. Самі скоро дізнаєтесь.
Yourself.
Фелікс!
What are you doing, man? What is your problem?
Що ти робиш? У чому твоя проблема?
My problem is I was the first.
У тому, що я був першим.
The first what?
Першим?
You drank too much and made me like this.
Він випив надто багато і зробив мене ось таким.
We'll get you a doctor!
Феліксе, ми покличемо тобі лікаря.
There are no doctors.
Тут немає лікарів.
There are no nurses.
Немає ні медсестер, ні пацієнтів.
There are no patients. There's nobody left.
Нікого не залишилось.
It's been feeding on everybody.
Він поживився усіма.
Only enough to control them.
Потроху, тільки щоб контролювати їх, але не посіяти паніку.
Not enough to cause a panic. Once it gets everybody,
Але скоро він повернеться.
it's gonna come back.
І тоді вже покінчить з ними.
It's gonna come back and finish them off. Who?
Хто?
What are you talking about?
Про кого ти говориш? Може, ще не пізно?
Maybe it's not too late. Hasn't gotten you.
Він не дібрався до вас, тож ви можете його зупинити.
Maybe you can stop it. Easy, pal.
Заспокойся.
You're scaring me.
Феліксе, ти мене лякаєш.
Амандо,
Amanda, please come with me.
ходімо зі мною.
I'm getting weaker.
Я слабшаю з кожною хвилиною.
I don't know how much longer I can fight it.
Не знаю, як довго я зможу з цим боротися.
З чим боротися?
I'm changing.
Я перетворююсь.
And if someone doesn't stop it,
Якщо хто-небудь цього не зупинить,
you will too.
з вами теж це станеться.
It shipped itself here, can you believe it?
Він доставив сам себе, можете собі уявити?
The box said it was
На ящику було написано «водяний насос».
<laughs> Funny thing is, I'm the one who signed it.
І знаєте, що смішно? Саме я розписався в отриманні. Це справді смішно.
Yeah, that's real funny. You guys are not gonna believe this.
У це важко повірити.
You have to.
Але ми маємо справу з вампіром.
It's a vampire, Amanda.
Він блукає лікарнею.
And it's hunting in the hospital.
Так.
Get out of here. There's no such thing.
Не сміши мене, такого не буває. Хочеш доказів?
I'm fighting the change, but I can easily.
Я опираюсь перетворенню, але це непросто.
Припини.
The only thing it needs is that coffin.
Єдине, що йому потрібно, це труна.
We can destroy it then.
Якщо ви зможете знищити її.
Аманда, ти тут?
Are you down there? Margot, are you okay?
Марго, з тобою все гаразд?
Sure.
А вже ж.
Felix is wrong though.
А от у Фелікса кепські справи.
Of course a vampire needs its coffin.
Звісно, вампірові потрібна труна.
But it also needs blood.
Але йому також потрібна кров.
What?
Що?
People have it all wrong.
Люди нічого в цьому не тямлять.
Vampires only need to feed about every 50 years or so.
Вампіри живляться раз на 50 років.
And isn't a hospital a great place for it?
А лікарня просто ідеальне місце.
It's like a candy store.
Щось на зразок кондитерської.
Are you?
Хто ти?
I made a mistake.
Я помилилася щодо Фелікса.
I shouldn't have turned so soon.
Він не повинен був перетворитися так швидко.
Doesn't matter.
Втім, це неважливо.
I'm almost done here anyway.
Я майже закінчила.
We're gonna go upstairs.
Нам треба нагору, я так не думаю.
I don't think so.
Ми ще не познайомилися як слід.
We haven't been properly introduced yet.
Я повинен закінчити те, що почав. Ні, ні.
Sorry, kids.
Вихід з лікарні заборонено, вибачте.
No.
We're the only ones left.
Крім нас нікого не залишилось?
Colin, I'm scared.
Колін, мені страшно.
Yeah, me too.
Мені теж.
This isn't exactly the first date I had in mind.
Я не так уявляв собі перше побачення.
We get the chance for a second.
Сподіваюсь, у нас буде другий шанс.
The coffin.
Труна.
Що?
Felix said if we destroy it, we destroy the vampire.
Фелікс сказав, якщо ми знищимо труну, ми знищимо вампіра.
I don't want anyone near it.
Він же нікого до неї не підпускає.
Але нас двоє.
Except there's two of us. If I lure the vampire away, you can drag the coffin into the incinerator.
Я спробую відволікти вампіра, а ти затягнеш труну у сміттєспалювач.
There's no way I can move that big thing.
Я не підніму цю штуку. Може, краще ти це зробиш? Я заманю вампіра, а ти займися труною.
But maybe you can. I lure the vampire away. You can move the coffin.
Forget it, Amanda. If it gets you, you're dead.
Забудь, Амандо. Якщо він добереться до тебе, тобі кінець.
No, stop it. We're both dead.
Якщо ми не зупинимо його, нам обом кінець.
Got any more candy corn?
У тебе ще залишились цукерки?
So, where do I lure this thing?
То куди мені заманити цього гада?
Hey, maybe you should come with us.
Вам краще піти з нами.
Tell your friend I'll be upstairs.
Скажи своєму другові, що я буду на горі.
Tell me yourself.
Сама йому скажеш.
Це не дуже вдала ідея. Я бачив морг. Чесне слово.
I'm beginning to like the night.
Мені починає подобатись нічна зміна.
You wanted to see me?
Ти хотіла мене бачити?
It'll be less painful if you give in.
Будь хорошою дівчинкою, і тобі не буде боляче.
You wanted proof?
Ви хотіли доказів?
Here it comes.
Ось вони.
There's no use in running.
Ви не зможете утекти.
I'm far too good a hunter.
Я хороший мисливець.
Felix, don't!
Феліксе, ні.
I don't like to work so hard for my kill.
Не люблю докладати зайвих зусиль.
It's gonna get Amanda, Felix.
Він полює на Аманду, Феліксе.
Bite me and Amanda's done.
Якщо ти вкусиш мене, їй кінець.
Ні, ні. Відпусти мене. Ні.
You're still in there, aren't you?
То ти допоможеш врятувати її.
Help me save her.
Допоможи.
Ні.
I shall drop you and then
Ні.
Я скину тебе, а потім злижу твої залишки.
lick up what's left. No.
Ні.
The old-fashioned way is
Краще старий добрий спосіб.
Дорогу. Я думала, нічна зміна має бути спокійною. З тобою все гаразд? Буде, коли доберусь до ліжка. Амандо, що сталося з новенькою? Я її налякала. Так, схоже на це.
Yeah, something like that.
Амандо,
Are you okay?
ти у порядку? Що сталося?
It's over.
Нарешті усе встало на свої місця.
They don't even
Вони навіть не пам'ятають, що тут було.
Ось ти де. Закінчуй вештатись вестибюлем, бо я знайду охочих на твоє місце.
I remember.
Я все пам'ятаю.
Thanks.
Спасибі.
So, what was that about a second date?
То як щодо другого побачення?
I'll have to check my schedule.
Подивлюся свій розклад.
But
Але я впевнена, що зможу знайти для тебе час.
The end.
Кінець історії. Клас, супер!
Gary,
Гаррі,
could you wait a sec?
маєш хвилинку?
Yeah, I guess.
Так, маю.
Та йдіть вже.
It's getting a little hot.
Тут стає гаряче.
That story
Це була історія про людей, які зайняті настільки, що втрачають багато можливостей.
being busy, they miss a lot of possibilities.
Yeah?
І що?
I was thinking about what you said, and maybe you and I have some possibilities.
Я думала про те, що ти казав. Може, у нас з тобою є можливості?
Really?
Справді? Це чудово.
That's great.
Давай я загашу багаття і.
Why don't I put out the fire?
Не треба.
Not yet.
Я хочу ще трохи подивитись на нього.
I want to watch it a little while longer.